Усім привіт! Мене звати Стороженко Вікторія Вікторівна. Я лікар-стоматолог-ортодонт. І найчастіше питання, з яким я стикаюсь у повсякденній практиці, коли ж той час першого візиту з дитиною? Саме на цьому сьогодні я і хочу заакцентувати вашу увагу. Перший візит-консультацію рекомендують проводити ще в ранньому дитинстві у віці два з половиною – три роки. Адже саме цей час формується молочний прикус дитини, а притаманні їй шкідливі звички, як от смоктання соски чи пальців, можуть значною мірою вплинути на формування особливостей порожнини рота. Оглянувши пацієнта та поспілкувавшись з його батьками, лікар-ортодонт має змогу оцінити ріст та розвиток зубощелепного апарату, вказати на можливе відхилення від норми, а також запропонувати різноманітні вирішення цих проблем. Наступний же візит актуальний у віці шість-сім років. Цей вік є підготовчим до зміни молочних зубів на постійні, вік раннього змінного прикусу. І саме в цей період можна діагностувати ряд проблем, які з віком можуть призвести до неправильного прикусу. Будь-які аномалії, що розвиваються в цей період, потребують втручання зі сторони лікаря, основна мета якого – зрозуміти причини таких відхилень та призначити відповідний курс лікування, спрямований на забезпечення ідеальної естетики та нормального функціонування зубів у майбутньому. Тому вчасно звертайтеся до спеціаліста та будьте здорові!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.